Люди, які мають вроджені чи набуті фізичні вади, останнім часом завдяки інтернету та новим комп'ютерним технологіям отримали небачені можливості. У компанії Yahoo працює виходець з України Віктор Царан, який допомагає розробляти подібні технології. З подробицями Тетяна Ворожко.
Віктор Царан – програмний менеджер лабораторії доступу компанії Yahoo. Він народився в Україні та ще дитиною втратив зір.
But when I saw computer for the first time, suddenly something clicked in my mind.
Коли я вперше побачив комп'ютер, мене ніби осінило.
I was like, wow, this is such a great tool.
Я подумав, це ж прекрасний інструмент.
I can do so many things. You know, I can scan books, I can compose music,
Розумієте, я можу сканувати книжки, я можу писати музику, я можу шукати в енциклопедіях, я можу ходити на різні інтернет-сайти.
I can And so I, I got into accessibility field maybe,
До проблеми доступу інвалідів в інтернет я потрапив випадково через власні потреби. Я користуюся цією технологією щодня.
you know, because that's technology I live on an everyday basis.
Це технологія, яку я всім раджу та в яку я щиро вірю.
And that's technology I preach to others. And that's the technology I believe in.
Його відділ допомагає програмістам та інженерам зрозуміти, як люди з різноманітними фізичними вадами використовують комп'ютер та інтернет. Для користувачів, які паралізовані від шиї вниз, тут була розроблена мишка, якою можна керувати головою. На лоб користувача наліплюється сенсор, що реагує на рухи голови. Подібні сенсори також можуть бути прикріплені до щелепи та пальців. Таким чином, паралізовані люди можуть грати у відеоігри. І ці винаходи приносять компанії значні гроші.
I've worked with disabled people a long time, and
Я нічого не маю проти гуманітарної допомоги та філантропії, але я ще не зустрів людину-інваліда, який би хотів бути об'єктом допомоги. Вони хочуть бути такими, як усі, споживачами не менш вимогливими, ніж усі інші.
Віктор використовує дисплей з азбукою Брейля для сліпих та читач тексту на екрані. Цей пристрій читає йому те, що він тільки що написав.
Привіт, Віктор, як твої справи?
Віктор любить свою роботу і не лише через гарну зарплату.
Salary increases are great, but nothing warms your heart better than
Зростання зарплати – це добре, але ніщо не радує нас більше, ніж коли ми чуємо від людей, що їм подобається наша нова функція чи створений нами веб-сайт.
I love the new feature that you guys implemented, or I love using your
Лабораторія доступу YAHOO працює вже близько двох років. Але ті, хто тут працює, кажуть, що вони сподіваються, що принаймні протягом десяти років проблема доступу до комп'ютера та інтернету для людей з фізичними вадами буде повністю вирішена, а вони знайдуть собі нову роботу. Тетяна Ворожко, Голос Америки.